Жовтневим райвідділом міліції встановлюється місце знаходження Скобеля Петра Івановича, тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження, що проживає по вулиці Панкеєва, будинок дев'ять, квартира тридцять один, котрий дев'ятого січня вийшов з дому і не повернувся. Його прикмети: вигляд шістдесят шістдесят п'ять років, зріст сто шістдесят — сто шістдесят п'ять сантиметрів, середньої статури, обличчя овальне, волосся сиве коротке, очі сірі, ніс середній. Особливі прикмети: вставна щелепа, шрам на правій скроні, на лівому плечі татуювання. На момент зникнення був одягнений у футболку сірого кольору, сірі спортивні штани, чорні шкарпетки. Чоловік перебуває на обліку в психоневрологічному диспансері. На момент зникнення перебував у стані алкогольного сп'яніння. Прохання до всіх, хто має будь-яку інформацію щодо місця знаходження громадянина Скобеля Петра Івановича, звернутися за телефонами чотириста сорок тридцять два сімдесят п'ять, чотириста сорок тридцять два сімдесят чотири або сто два, нуль дев'яносто три сімдесят вісім сорок вісім двісті п'ятдесят три, нуль дев'яносто сім сорок два сімдесят три чотириста п'ятдесят дев'ять.